У час війни Ковель приймає не так багато туристів, як стає тимчасовою домівкою для переселенців. Тому туризм у місті залізничників здебільшого подієвий і працює нині більше для гостей з гарячих міст та сіл України, себто тих, що постраждали від російських ракет.
Ми перекваліфікувалися і почали займатися нашими переселенцями. Ми для них зробили ряд арт-терапій, і вже був такий результат. До нас приїхала психолог аж з Ізраїлю, тому що вона побачила, що ми займаємося, і захотіла взяти участь у наших заняттях. І провела не тільки заняття з арт-терапії, а ще й провела семінар для наших ковельських місцевих психологів.
Та не арт-терапією єдиною. У Ковелі організовують безліч цікавих, пізнавальних та масштабних дійств, які збирають людей не лише з всієї України, але й гостей із-за кордону.
У нас в цьому році відбулося низка чемпіонатів, які притягнули в Ковель дуже багато людей. Це теж є туризм, тому що ці люди приїжджають в місто, вони дивляться місто, вони е, сидять в кафе, вони десь ночують в готелі і, відповідно, кошти йдуть в бюджет громади.
Це і масштабний чемпіонат з крос-триатлону, який організували у Ковелі. двадцять сім кілометрів дистанції тоді подолали понад вісімдесят спортсменів з Волині, Київської, Донецької, Львівської, Харківської, Тернопільської, Рівненської, Одеської, Черкаської областей, а також Австрії. І ще низка чемпіонатів.
Чемпіонат України з мотокросу е, і чемпіонат з веслування на байдарках. І ще низка дуже, а, і футбольний чемпіонат, міжнародний, так, дуже-дуже крутий захід.
Ковель – місто з багатим минулим і сьогоденням. Привідкрити завісу століть ковельчан та гостей краю часто запрошує історик, екскурсовод та краєзнавець Андрій Павляшик.
Чим більше цікавого, гарного і потрібного ми побачимо і відчуємо, тим краще ми проживемо життя і передамо це враження наступним поколінням. А Ковель вартий того, щоб його знали, його любили, шанували і робили популярним.
Аби місцеві та гості знали ще більше про Ковель, тут організовують найрізноманітніші екскурсії, проводять цікаві заходи, знайомлять із обличчями міста. У Ковельраді кажуть, мають ще дуже багато ідей з розвитку туризму, які неодмінно сподобаються як ковельчанам, так і всім, хто завітає в місто залізничників. Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.